Слава Україні! Героям слава! Програма «Музичний дарунок» несе до ваших осель радість та позитив. Усміхаємося та насолоджуємося теплим літом. Все це ми можемо робити завдяки нашим воїнам, які боронять рідну землю. Переможемо! Літньої пори, а точніше четвертого червня, ювілейне свято завітало до хорошого господаря та батька жителя села Перерісль Надвірнянського району Ярослава Васильовича Клюфінського, якому виповнилося шістдесят років. З нагоди ювілейної дати коханого чоловіка, люблячого батька та найкращого у світі дідуся щиро вітають дружина Надія, сини Назар, Стас, Андрій, дочка Христина, внуки Злата і Юрій. Наш іменинник надзвичайно цікава особистість, любить рибалити, подорожувати, майструвати. Зараз займається будівництвом. Доля розпорядилася так, що Ярослав Васильович працює за кордоном на будівництві, а найбільше ювіляр любить займатися вихованням внуків, проводити з ними свій вільний час. Злата і Юрій розуміють і підтримують дідуся, натомість отримують від найріднішого любов та турботу. Наш коханий татусю, дідусю, ми зичимо тобі завжди мати міцне здоров'я, а також щастя та достаток. Бажаємо, щоб вас ніколи не залишало натхнення і удача. Нехай безліч прекрасних подій відбувається у вашому житті. Радості, любові, гарних вражень і відкриттів. Подорожуйте та насолоджуйтеся красотами планети Земля. Повиростали діти, як квіти у дворі, і шістдесятиліття вже стало на порі. Не збавилось любові, не збавилось тепла, мудріше стало слово, щирішою душа. Дозвольте нам привітати вас, татусю, щиро, і щастя побажати, і спокою, і миру. Хай сміється доля, як калина в лузі, нехай будуть поруч завжди вірні друзі. Нехай вас здоров'я, як дощ обливає, нехай радість завжди зустрічає. Нехай вас любить, хто милий душі, цього ми бажаємо вам від душі. У родині Клюфінських це не єдине свято, адже сьогодні, четвертого червня, день народження відзначає донечка ювіляра Христина Ярославівна. У сім'ї бажають іменинниці, щоб у житті безсумнівно панувало щастя, любов і благополуччя. Нехай цілі досягаються швидко і успішно, нехай в душі світить яскраве сонце, хай в серці живе щира любов, нехай кожен життєвий крок супроводжує удача. З днем народження!
Заквітчана вишня, що біля хати, цілована сонцем, вмита дощем. О, як же давно садив її тато, торкається серця легесенький щем. Гніздечко родинне п'янить і колише, і кличе дитинство моє золоте. Натомлений час історію пише, а вишня щороку так рясно цвіте. Ой, тату, мій тату, мій рідний татусю, думками крильми я до тебе горнуся, до рідного дому, до хати. Ведуть ці стежини хрещаті, у вишень п'янку заметіль, я лину завжди звідусіль. Полоні веснянім знову хмелію, і спогади теплі вплітають світ. Я миті щасливі у серці лелію, лишився там юності росяний слід. Червоним намистом зваблює вишня у двір найрідніший, але вже чужий. Теплом ніжить душу спомин колишній, і татова усмішка, й погляд ясний. Ой, тату, мій тату, мій рідний татусю, думками крильми я до тебе горнуся, до рідного дому, до хати. Ведуть ці стежини хрещаті, у вишень п'янку заметіль, я лину завжди звідусіль. Ой, тату, мій тату, мій рідний татусю, думками крильми я до тебе горнуся, до рідного дому, до хати. Ведуть ці стежини хрещаті. Ой, тату, мій тату, мій рідний татусю, думками крильми я до тебе горнуся, до рідного дому, до хати. Ведуть ці стежини хрещаті, у вишень п'янку заметіль, Я лину завжди звідусіль, я лину завжди звідусіль.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.